В перші дні війни потрапити на горище було небезпечно для життя співробітників, тому як тільки дозволила безпекова ситуація у місті, ми потрапили сюди і здійснили убезпечувальні роботи. Тобто ви бачите, тут покрито плівкою, наші фахівці критичних служб підсобними матеріалами позакривали дирки, які були пробоїни від снарядів, як я вже казала, та ракет. Уламки падали на покрівлю даху, пробивали його, і під вагою, і під силою удара було зламано і крокви, і балки, тому наші співробітники і підпирали. Ну, все це було зроблено підсобними матеріалами. Так, ну, власноруч. Ну от можна ж оце якраз і сфотографувати, як від сили удару було потрощено ці балки і обрештування.
А можете ще раз?
Даху Нікольського, там ще лежать матеріали, які летіли з Нікольського, і це також будівельники будуть прибирати в ході цих протиаварійних робіт. Тому що коли на даху лежить сміття, воно також шкодить покрівлі.
Нормально.
Мне в карман. Мы пойдем в большую дырочку, там она образовалась нещодавно, ми не знаємо від чого. Можливо, осколками чего было.
Ну да, остальные все дырки уже залатаны, да?
Но они прикрыты, их будут латать именно строители. Это они стекло на крыше собирали, а оно все равно сыпется и сыпется.
Включи звук.
А это вот здесь, где клеенка, да, большой осколок был?
Ага. Так.
Я на всякий випадок записую, можливо. Да. От де зараз ми, що тут?
Тут якраз також
Щас. Можна, Міш? Звук. Я звук включила, мікрофон.
Над покрівлею також головного корпусу. Якраз під нами знаходиться великий читальний зал бібліотеки. І тут ми бачимо пробиту покрівлю даху саме осколками снарядів.
Міша, Міша, я
Рішення для того, щоб можна було пережити зиму, пережити ці Великі дощі, які цього року, як, на жаль, йдуть все літо.
Це весною 22-го, чи це вже восени 22-го року тут закривали? Ну, ці противаги.
Закривали восени, тому що я вже казала, що дуже було небезпечно для життя сюди потрапити. Постійна ракетна небезпека, постійні повітряні тривоги, вибухи, і працювати в таких умовах тут було неможливо. І виявляли ми пошкодження поступово, тому що вибухи тривали, тривали обстріли, і відразу весь обсяг пошкодженого даху було неможливо порахувати. І навіть коли ми вже готувались і робили передпроєктні обміри пошкодженого даху, ми виявили, що через невідповідні умови зберігання і обслуговування будівлі вони були збільшені.
Ну, час вже.
Так.
Обов'язково цю плівку знято. І оці, про які мова йде тріщини, які будуть латати. Правильно?
Дирка, так.
Ну, оці дірки, які мають латати.
Ну, це от, да. Оце насправді оця от конкретна дирка.